Привіт, друзі! Знову будемо відкривати класний бокс, але є один маленький нюанс. Минулий бокс був шикарний, але дуже пилючний, картки були брудненькі. Сподіваюся, в цей раз буде щось трошки інакше. І ми отримаємо реально гарні, чисті і якісні картки. Тож, погнали! А, ще такий виклик відкрити її. Оп! <laughs> Так, відкривається воно трошки дивно. Всерединці жменька бустерців, 5 звичайних, 1 special. З цієї сторінки в нас 5 звичайних. На тому і все. В цьому боксі випадали колись дуже класні прозорі картки. Юарочки, по-моєму, вони були. Але реально були гарні. Такий ось опис коротенький. Приємний на дотик. Такий пак, не знаю. Як це бустерець. Гарний, приємний. Що? Ну, наче чистенько. <laughs> Добре. Хоча трошечки таке на пальцях якесь. Ні. Все-таки машина, видать, як ріже, залишає безліч пилу. І це все осідає на картках. Так, шматочок пазлу. Любимо ми пазли? Ні. Це дурня. DP-картка. Бачите? Дивіться. А, ось воно. Ось воно, ось воно. Все те, що я кажу. Схоже, це вся серія буде така. Всі брудні. <laughs> DP-картка з luffy. Гарно. Так, всі треба чистити. QR-ка. Малесенький трафальгарчик. Гляньте на цю милоту. Ага. Няшечки. Так, ще частинка пазлу. З nami така нам вже випадала минулого разу. Ну, але це краще, ніж пупок якогось чопера. <laughs> Не знаю. Не люблю я такі картки, де прям не зрозуміло, що воно таке. DP-картка з Френкі. Крутяк. QR-очка з luffy, яка нам була вже минулого разу.
І ось ще повторочка з nami. Напихують одні ті самі картки. І картка з Кайдо. Діпішечка. Гарно. Щось поки тільки три рідкості йде. Пазлик, QR-очка і DP. Це мило. Гарний арт. Маленький. Такого ще наче не було. Новенький. Так, і ось нова рідкість. XP-картка. Також все брудне, дивіться на пальці. Це все пилюка. XP-картка з nami. Гарно. Подивіться на це, ну це ж кошмар. Я знаю, що мій стогін вже всіх задовбав, але ну, майте совість. <laughs> Нащо таке робити? MP-картка. О, і карточка з Росінантом. Чи це UR-ка? Не бачу, де написано. HP-картка. Ні, я помилився, я щось думав, що це UR-очки такі. Це HP з Росінантом. Прозора пластикова картка. Досить гарна. Так, XP-картка з Зоро. Мені здається, я отримував таку. Чомусь мені здається так. MP-картка. Тут Санджі, Зоро і Luffy, схоже. Так. І ще одна HP-картка з Трафальгаром. Ну, виконані вони реально класно. Блискучі, гарні, арти красиві. І ось ми підійшли до спешала. Цікаво, який буде special. А, воно як. Special містить просто MP-картку і SP-картку з Санджіком ось. Ну добре, SP-картки ще не випадало. Нехай. Все-таки як не як якась рідкість. Уф. Вай, вай, вай. Не пам'ятаю, як звати цю дівчинку, але картка просто вогонь. Піар-картка. Така в інстаграм стилі. Гарно. І ось ще GR-очка. Також хтось на ній намальований, не знаю точно хто.
Сільвер Рейф, можливо, не впевнений. І повторка з Трафальгаром. HP картка. Як бачите, перемішують вони не супер добре. Шанкс, піарка. Джарка з Big Mom. Оце краса. Добре, гарно. І Сабо HP картка. Все в пилючки. Можливо, це Віві, не знаю. Важко сказати. Важко роздивитись лице. <laughs> Так. То це такий. Тигрик якийсь. Гарно. GR-картка. Ейс. Якщо не помиляюсь, такий вже мені випадав разочок. Так, ще частинка пазлу. Чом би й ні. О, піар-картка з Міхоуком. Якийсь він дивний тут. І гарнюня QR-очка. Маленький Міхоук, Корона, Шанкс, nami. А, який милий Санджі. І Трафальгар з чопером. Клас. А у нас останній бустер. Ну давай, вийде нам щось гарне. А, вже гарне бачу. Третя по рахунку частинка пазлу з nami. Ну, вона хоч мила. То вже гарно. Вау! Піар-картка Зоро. Це топ. Реально класно. І QR-очка з безліччю котиків. Де всі наші персонажі котики. Nice. Так, кого бачу тут? Трафальгар, luffy. По центру Ейс. До Фламінго бачу. Важко сказати, хто всі інші. Це, можливо, Шанкс. Важко сказати. Але гарно. Уф, всі руки в пилюки. <laughs> Так. Загалом три нових шматочки пазлу. Можливо, якісь вже повторювалися, невідомо. Але серед них три однаковісінькі nami. Ух, nice. 6 карток, які забрали з мого життя. Могли ж покласти щось гарне. Такі собі QR-очки. Наче й милі, а наче й не супер, я великий фанат такого. Ще всі в трошечки різному стилі. Таке. Не супер задоволений я цим. Так, MP-картки. Це гарно, непогано. Але вони такі не супер блискучі, кольори пітьмяненькі. Тож навіть не знаю, всього три картки. Най буде. Гарнюні картки прозорі. Сабо, Трафальгарчик двічі, Росінант, Гейс. Клас. Дві XP картки. Зоро і nami. Nami вогонь. Дуже радий їй. Кайдо. Френкі. І luffy. Ще й купа різних людей на фоні. Це прям вогонь. Так, одна SP картка. Це схоже як вишечка така з Санджиком. Гарно. Мені дуже подобаються ці PR-картки. Гарненько, трохи відверті досить. Але гарно. Типовий інстаграмчик. Так, і ще ось GR-картки. Цікаві арти. Мені подобається такий стиль. Не сама краща якість цих артів. Я вже зустрічав в інших боксах такі, але нехай. Гарно. Ось і весь бокс. <laughs> Досить пилючний. Руки досить такі, як в тальку, я не знаю, по відчуттям. Не супер приємно, але бокс непоганий, картки гарні. Будемо відкривати ще. Дякую всім, друзі. Бувайте!